Привіт, малята! Мене звуть пан Виноград. Я прибув до вас з фруктової країни. Там у нас багато різних фруктів. Вони різного кольору, дуже корисні, соковиті. І наші фрукти запрошують вас позайматися з ними спортом. Ну що, розпочнемо? Спочатку біжим, як наша вишенька. На місці біжим, піднімаємо ніжки швидко-швидко. Молодці! А тепер стрибаємо, як яблучка. Бачите, як вони гарно стрибають? А зараз нахиляємо голівоньку вперед, назад, як пан ананас. Повторюємо за ним вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Молодці. А тепер підняли спочатку ліву ручку, опустили. Тепер праву підняли, опустили. Знову ліву ручку підняли, опустили. Праву ручку підняли, опустили. Ще раз ліву підняли ручку, опустили і знову праву підняли ручку і опустили. А тепер, як наші вишеньки, ручки вниз, а тепер ручки вгору, вниз, вгору, вниз, опустили, вгору підняли. І ще раз вниз, вгору. Молодці. А тепер як наш банан. Будемо в одну сторону, в іншу ручки. Крутимося в одну, в іншу. Повторюємо за нашим паном бананом. Молодці. А тепер піднімаємо ніжки, як пані грушка. Ніжки і ручки. Ось так гарно ми працюємо. А тепер, як наш абрикос. Одну ніжку виставляємо, іншу, одну, іншу. Повторюємо за ним. А тепер разом з нашим кавунчиком присіли, встали, присіли, встали. Повторюємо, присіли, встали. Молодці, малятка.
А тепер будемо разом з нашим паном Бананом перестрибувати через м'ячик. Бачимо м'ячик, стрибаємо. Бачимо, стрибаємо. Ось так гарно стрибаємо через м'ячик. Молодці, мої любі дітки. А тепер нам треба разом з паном Чорницею пройти по мотузці. Покладіть собі мотузочку якусь і по ній пройдемо, як пан Чорниця. Ось так. Молодці, малята. Можемо ще раз зробити це. Давайте ще раз пройдемо по мотузці з паном Чорницею. Ось так гарно. Пройшли. Тепер ще раз. Ідемо по мотузці ми. Молодці, малята. Любі малятка, я дякую, що ви побували в моїй країні фруктовій і гарно позаймалися з нашими фруктами. Ми з фруктами кажемо вам до побачення. Будьте здорові, їжте вітаміни.